Сьогодні є велика милість Божа, що ми можемо зібратися. І ви нас пам'ятаєте, правда? Підніміть руку, хто нас пам'ятає. Я думаю, всі нас пам'ятають, ми у вас вже тут були. І Бог дав цю можливість сьогодні приїхати до вас в цей такий нелегкий час, який ми живемо, час війни. Но ми любимо Бога, любимо вас, любимо людей, любимо дітей. І та, яка є можливість сьогодні в нас послужити для вас, нехай Бог благословить цю зустріч, нехай Божа милість і Божа охорона сьогодні буде над кожним із вас, над кожним із нас. Ми будемо співати для вас пісню.
Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі.
Бог сьогодні зібрав нас на цьому місці, це не просто так. Він знову збирає і каже, що сьогодні, незалежно великий ти чи малий, Бог любить тебе. Бог бачить твоє серце, Він бачить твоє життя, Він бачить, в якому стані ти знаходишся сьогодні, батьки, діти наші, великий чи малий. І Бог дав сьогодні цю можливість і зустріч разом з вами. І ми не просто так хочемо сказати, ще раз вам напомнити, що Бог любить вас і береже. Ми молимось за кожного, хто проживає в цій країні, за нашу країну, щоб прийшов той мир, який сьогодні потребує кожен з нас, як мала дитина, так і велика.
Я люблю співати Богу, славити Його ім'я. В пісні цій зника тривога і печаль моя. Він є той, хто окриляє, з ним злітаю до небес, страху у житті не знаю, він є мій творець. Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус моє Щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняє душу мою знов надію і життя вливає.
Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім Тебе допоможе?
Знаєте, коли ми в своєму житті за все віддаємо славу нашому Богу, то Бог до нас добрий, Бог нас береже, Бог нас благословляє. І я хотів би з вами привітатися. Слава Ісусу Христу, а ви скажете?
Навіки слава!
Навіки слава! В одному селі наші друзі проживають, це Кам'янець-Подільський, і там церква кожен ранок уже спочатку, з перших днів війни, вона не зупинила війну. Під час війни не один раз вони не пропустили. Вони приходять в Дім Божий і вони моляться. І в тому селі ні одного військового ще нема загинутого. Знаєте, для мене це є диво. Якщо ми всі разом, як ви односельчани, ви об'єднаєтесь в пошуках Бога і скажете: дорогий Ісус, ми сьогодні без Тебе нічого не можемо зробити. Якщо ви, діти, можете кликати до Бога і просити милості, щоб Бог вас зберіг, то Бог дасть відповідь.
Зараз хочу запитати, дітки, хто вас любить? Ви знаєте?
О, родина.
Батьки люблять, хто ще любить?
Бабусі, дідусі.
Правильно. А як вони до вас проявляють свою любов, заботу?
По-всякому.
Як?
Ну, хоча б почнемо з того, що вони на нас звертають увагу.
Цінять нас. Допомагають.
Бог любить мене. Запам'ятайте це. Давайте, як тебе звати?
Олексій.
Олексій. Що тут?
Льоха. Сердечко.
Це сердечко. Це ваші сердечка. Хочу, щоб кожен отримав сердечко.
Зробив негарні вчинки, зробив, образив когось, обманув, і це мене розділило з Богом. Нехай вас всіх Бог благословить, діти. Час, який ви живете, дуже тяжкий, дуже нелегкий, дуже багато зла, дуже багато обману, дуже багато ненависті є. Но Бог, пам'ятайте, що любить вас.
Ісус помер за наші гріхи.
Молодці.
Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Все, Ісус вас кожного любить. Робіть добрі вчинки, не ображайте своїх близьких.
Лани в легеньке хвилювання
приводить літній вітерець
своє Батьківське піклування
до нас являє наш Творець, він шле нам сонячне проміння, тварину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
в Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Дякую вам
за свято.
Дуже велике дякую вам за цей чудовий праздник, який ви зробили для дітей. В цей час війни, дуже тяжку хвилину, діти веселяться, радіють, поспівали, поіграли в ігри, розвіялись від цих тяжких годин. І дуже, дуже, дуже нам сподобалося. Дякуємо за все.
Сподобалося. Це так добре і хорошо, і ми дуже раді. Дякуємо. Приїжджайте почаще.
Нам дуже сподобалось, так?
Слава Богу за можливість, яку сьогодні Бог дає проводити зустрічі з дітьми. Хочеться висловити всім щиру подяку за ту підтримку, яку ви даєте сьогодні, благословляєте, молитесь за нас, молитесь, щоб ці зустрічі відбувалися, щоб діти та дорослі слухали про Бога, разом співали і приймали Христа в своє серце. Щира подяка від нашої команди, хто допомагає як матеріально, так і духовно. Звершує за нас молитви. Нехай вас Бог благословить, хто сьогодні приймає участь у цих святах євангелізаційних для дітей. Нехай вас Бог рясно благословить.